Нашим глядачам, глядачам Ютуба, глядачам Тіктока, глядачам Фейсбука. Дуже вам дякую. Вітаю світлим Воскресінням Христовим а дякую за те, скільки зараз прийшло переглядів, лайків, підтримки і поширень. Бо це є реалізація вашої позиції на ті речі, які відбулися на минулому тижні. Ми демонструємо, що Абсолютно безпардонні зрадницькі дії влади, яка намагається перешкодити і зупинити нас через механізми санкцій, залякування кримінальних справ. Нічого у вас не вийде, і ми ні вас, ні Путіна не боїмося. І тому сьогодні, в світлий понеділок, ми продовжуємо вручати сьогодні отримують представництво. Спеціального центру Генерального штабу ми не зупиняємо, а нарощуємо виробництво. І той великий попит, який сьогодні демонструють частини Збройних сил України, в тому числі десантно-штурмові сили, спеціальних операцій хопутні війська, зараз вже військово-морські сили, Національна гвардія. І за допомогою Служби безпеки України я дуже щасливий, що на сьогоднішній день той потенціал виробництва, який я налагодив, сьогодні працює на захист України.